Так, зараз відеоогляд на ось таку волосінь. Заказали ми її на сайті. Чому саме таку? Е, мабуть, сподобався мені один відеоогляд одного рибалки, і я хотів спробувати таку саму. Це японська волосінь нуль чотири, ну, нуль чотириста п'ять міліметрів на п'ятнадцять кілограм триста метрів. Тут все запаковано повністю. Даже, бачите, тут написано, мабуть, Shimano. Ну, це, мабуть, просто фірма. Але ось така вона. Ось така. Так, ось така у нас волосінь. Е, така намотана непогано. Ну, подивимось. Вона такого сірого кольору, світло-сірого, е, товстенька. Подивимось. Е, чому вона? В ній немає майже розтягування. Через це хочу спробувати на коропа. Будемо далі дивитися, будемо її тестувати. Хочу протестувати її на розрив без вузлове з'єднання і з вузлами. Тому що якщо ловимо, то ловимо, як правило, з вузлами. Там чи вісьміркою в'яжемо, чи хто як в'яже, але з вузлами. Без вузлів ти не зробиш там петлю і не надінеш там оснастку, скажімо так. Але тут ще є у нас коробочки такі ось. Це вже це такі якась інструкція, мабуть, не знаю. Фірма Shimano. Така ось картка. Типа знижки, ну, не знаю. Це так, перший раз. Перший раз я замовив. Подивимося, що воно буде, як вона себе поведе.
Не, не можу нікому рекомендувати, але для себе взяв, е, подивитися, спробувати, як воно буде. Я не ловлю там великих коропів. Е, поки що починаємо, скажімо так. Е, далі буде тестування цієї волосіні на розрив. Потім далі буде багато тестів по котушкам, е, обзори на коропові снасті. Е, далі будуть е, коропові снасті. Е, в майбутньому я спробую зробити е, коропові е, снасті як з повідками, з одним повідком, так з двома і з трьома, які будуть цікаві, такі буду робити. Ну, спочатку для себе, а потім, може, вже кому і е, сподобається, то будете дзвонити. Поки що так.